Двері від фабрики Альянс Авангард 1. Ми собі встановили ось таку незвичайну модель на вітрину. З чого вона складається? Це фарбовані двері з компланарним погонажем. Далі це є вставка скла чорного лакабель і такий чорний фарбований молдинг. Але зверну увагу, це різні матеріали, і при тому, якщо відійти на декілька метрів, вони виглядають майже однаково і дуже синхронно виглядає. Там багато різних моделей. Значить, давайте детальніше про фабрику Альянс. Це білоцерківські двері, що виготовляють фарбовану продукцію. Я вам скажу так, я ці двері на вітрині нашій бачу вперше, хоча вони у нас декілька місяців вже стоять. І хочу сказати, що по-перше, значить, коли двері чіпаєш, нема шероховатості. Це каже про те, що МДФ застосовується досить високої якості і що йде досить хороша покраска, покраска в декілька слоїв точно. Але покраска, я вам так скажу, точно хороша. Далі, давайте подивимося на кут. Кути досить круто профарбовані. На блиск, коли я дивлюся, немає майже ніяких пошкоджень маленьких, да? Буває, там під фарбу щось потрапляє. Торець виглядає повністю рівно, ніяких ямочок, нічого, дефектів повністю нічого немає. Трошки виступає алюміній оцей. Ну, трошки там міліметр, але то допустимо. Далі, незвичайна коробка. Це телескопічна коробка. Ой, телескопічна, господі, компланарна. Але вона цільна. Зверніть увагу, фабрика на виробництві взяла коробку, склеїла з лиштвою і прямо на виробництві вона її прокрасила. Тому, в принципі, все має досить високу якість. Я пальцями відчуваю, що там є паз під доборну дошку або під лиштву з іншого боку. Ущільнювач, я вам так скажу, це досить якісний ущільнювач, він завжди буде такий, як є. Його, звичайно, треба протерти, але ми не протерли ще. Зарізи нормальні, петлі ми встановили приховані. Можу точно сказати, що ці двері бачу вперше, але вони досить непогані. Якщо ви шукаєте фарбовані двері, я думаю, що ви можете звернути увагу на них, оскільки вони, <laughs> можливо, навіть краще своїх основних конкурентів. Ну а з вами був магазин Market-Dveri. До побачення.